Вітаю, homies, в нашому першому огляді за пару місяців. Травма від фотополімернику виявилась настільки важкою, що для терапії мені виписали відносно свіженький Creality, так-так, К один С Е. Але ще перед цим хочу сказати велике дякую моєму корішу Михайлу за оцю штуку. Дивіться, в мене нарешті є нормальний пульт для суфлера. Тому тепер ви більше не побачите крінж клавіатуру і крінж контролер в кадрі. А тепер до огляду. Вперше я побачив його на Ютубі, де рандомний мужик розповідав мені про його П Л А здібності. І от дивився я так похмуро і думку гадав. А що ж ти таке? Це взагалі актуальне питання, якщо казати чесно. На перший погляд він це бідний родич К один. Та не все тут так просто, і навіть трошки особливостей від старших братів він має. Так, назва повний крінж, тому з цього моменту я буду називати його молодшим. І почати його огляд слід з огляду К один С. Підіть подивіться ось тут. Саме Кіса виступила базою для цього принтера, і багато речей тут, ну, тупо ідентичні. Тому сильно заглиблюватися саме в ці речі я не буду. Наприклад, це пакування чи хотенд. Ну, серйозно, вам не треба це бачити. От у чому різниця буде очевидна, так це в комплектації. Усілякі додаткові плюшки тут однакові, але відсутність, ну, б-, бачків не помітити неможливо. Замість двох акрилових сторін тут просто чотири кутничка і одна пластинка. Ну, я маю на увазі оці кутнички і оцю пластинку для жорсткості. Що, до речі, на дві пластинки більше, ніж в К один С. Відсутні і передні дверцята, причому прям з петлями. Вірніше, посадочні місця під них збереглися, але це тому, що Creality реюзнули рами від дорожчої моделі. Рами тут повністю однакові. Платформа тут тепер зі своїм написом, який все більше пахне бамбулабом з роками. Але ви почекайте, ще К два не бачили. Хоча що там, я його теж не бачив. Разом з боковими стінками зникли і два вентилятори. Той, що вихлопний позаду, логічно зник, адже тепер камера в нас не закрита і, відповідно, сенсу в ньому приблизно стільки ж, скільки в ідеї роздати тисячу гривень. Небагато, коротше. За боковим вентилятором я буду сумувати трошечки більше, але не сильно. Справа в тому, що з мого досвіду роботи цей вентиль ну не те, щоб класно охолоджує, особливо великі моделі. А пердить хрипить, дай Боже. Коротше кажучи, лишилось лише півтора вентиля. Один цілий і турбінка спереду. Позаду, як в Core X Z моделях, її не додали. Ну і той, що всередині вдуває радік хота. Ну, бог з ними, на відкритому стенді охолодження, в принципі, вистачає. Ще одна річ, яка прям кричить про здешевлення, то відсутність кабельного ланцюгу. Якщо що, я про цю чорну лабудень, яка прикриває тефлонову трубку і дроти у К один С. Іронічно, що кришки тепер в комплекті теж нема, тобто два елементи, які шкрябали один одного, нарешті анігілювались. Назвемо їх віртуальними запчастинами принтеру. Це складний жарт. Дуже прикольно побачити у цього принтера надруковані деталі в збірці. Бо, по-перше, це означає, що Creality нарешті стали довіряти своїм власним принтерам. А по-друге, якщо оця деталь зламається, Її можна буде просто замінити. Тут вона тримає цей дріт догори. Причому тефлонова трубка до неї ніяк не прибита. Ну то ладно, пару стяжок і все працює. Ну прям як ракети Роскосмосу, якщо ви розумієте, про що я. До речі, здешевлення не відняло у нас датчик філаменту. Він все так же позаду, як і тримач котушки. Тільки, ну, перенести його на бік, як це робили деякі люди з К один С, знову стало складніше. Тому я б радив надрукувати якийсь з десятків настільних тримачів. Так буде тупо простіше. От тільки... Хм, на заводі нам з вами не доклали камеру. Оце вже серйозний мінус, особливо враховуючи, що кліпер тут стоїть під капотом. Та що смішно, кабель нам доклали. Він досить неочевидно схований за піноуретановою вставочкою ось тут. Можна докупити варіант для К один С. Не небулакам, якщо не хочете костилити тримач. І зробити все як треба. Або ж рутанути його. В мене вже навіть жартів на цю подію не лишилося. Я просто з максимально кислим обличчям, ось таким, поламав прошивку за п'ять хвилин після розпаковки. І тоді ви можете поставити сюди будь-яку вебку. Правда, я б не радив, бо дешева вебка чи не гірше, ніж її відсутність. Але така можливість є. <laughs> Go figure. Давайте тепер глянемо під капот. Тут все ультра занудно. Це просто тупо плата з К один С. Так, включно з конекторами під два додаткових вентиля. Можете впендюрити якусь альтернативну голову, якщо буде бажання. Мотор тут теж один, який через хитру систему реміней тягає всі три направляючі для принтбеда. Нічого нового, коротше. І одразу про нічого нового. Голова тут, по суті, така сама. Юнікорн сопло старого зразка, так, в нього є вже старий зразок, як у К один С, а не як у К два. Пару вентилів, плата керування і датчики рівня в принтбеді. Чотири тензи розташовані по краям, десь отут. І блок керування в центрі. Ех, як все звично. Та є принаймні одна цікавинка. Це принтбед. О! На відміну від гладкого беду, що йде в комплекті у старшого брата, тут досить хитра поверхня з епоксидки. Вперше я про таку почув десь в одного з західних ютуберів. Але він тоді рекламував Carbon Fiber версію. На чистому карбоновому волокні друкувати в принципі не можна, тому його заливають хитрою епоксидкою. Логічна думка, яку відчули всі глядачі, і я в тому числі, а на що тоді там взагалі Carbon Fiber? От і Creality так подумали, залили епоксидкою звичайну пружну сталь. Ну і пустили в продакшн. Вийшло прям неочікувано класно. До речі, що на ній відбувається, я вам потім поясню. Але, по-перше, цей матеріал, на відміну від пеї, не боїться пластиків. Ані капризного нейлону, ані липкого педга. Ну і П Л А, звісно, тут теж працює. Це прям значний плюс. Хто відривав шматки від пеї пластини, той мене зрозуміє. По-друге, адгезії тут багато. Значно більше пеї, так що остигла модель потребує прям потужного відривання міцними українськими руками. На мій смак, це навіть важливіше, бо рятує при Відключеннях світла, коли підігрів беда впав. Звісно ж, принтер має продовження друку, але толку з нього, якщо модель відлипла і не тримається. А таке, я думаю, у всіх було. Поверхня ця одностороння. За це скажіть дякую класному інженерному генію, який вліпив сюди силіконову щіточку на краєчок. Я сподівався, що вони все ж закріплять її на платформу. Але так, пішов я на перегляд True Detective. Та от сталася біда. Один раз в мене обірвався пег, і принтер поводив своїм гарячим кінцем мені прямо по принтбеду, після чого вийшов, давайте назвемо його квадратиком позору. Як би я не старався, відмити це вже майже неможливо. Тому майте на увазі і перевіряйте такі речі. По кінематиці. Буде коротко, бо сказати так-то мені нічого. Та сама Core X Y, ті ж мотори, драйвери, сталеві направляючі. Згадуючи обслуговування, хочу трошки сказати про холівар на тему змащування валів. Ось тут в інструкції Creality китайським по білому пише, що змащувати треба і верхній, і нижній вал. Тому кайфуйте від змащеного подолу без остраху, нічого не зіпсуєте. Дисплей те саме. Серйозно, вони навіть взаємозамінні між К один С і молодшим. Навіть ніжний конектор тут ніяк не посилили, тому будьте обережні. Я вже бачив і не один раз ці роздовбані конектори. Ну що, по залізу наче все подивились. Час переходити до софту. Але, враховуючи повну сумісність прошивок, ну за виключенням вентиляторів, звісно, додати тут особливо нема що. З точки зору скрипта, який встановлює додатковий софт, це взагалі звичайний К один С. І, до речі, з точки зору орки теж. З усім хорошим і поганим, що в ньому було. Єдине що, здається, root пароль оновили з Creality, нижня чорточка, дві тисячі двадцять три до Creality, нижня чорточка, дві тисячі двадцять чотири. Неймовірні покращення. Вип'ю на цю честь китайської метилової горілки завтра. О, трохи не забув додати. Епоксидний принтбед нормально переживає миття спиртом, тож не партеся, що ви його зіпсуєте, навіть стовідсотковим ізопропанолом, все норм. Ну і певно, час перейти до прикладів друку. Почнемо з тесту від Autodesk. Ну і ми швидко зрозуміємо, що відрізнити його від старшого братіка просто неможливо. Дивовижно, тут той же самий хотенд і кінематика. Як таке може бути? Блін. Іронія, звісно, та ця історія буде розповсюджуватись на всі подальші тести. Тож давайте одразу до цікавих експериментів. Як щодо карбонового пластику? Якщо Creality на хоті зекономили, то він подавиться, заб'ється чи просто не надрукує. Аж тут сюрприз! Оцей тест Autodesk я друкував саме з карбону. Ну, як бачите, тут проблем нема, навіть дірочки вийшли наскрізні і випали всі. Ну, коротше, точність, дай Боже. Те саме стосується і складних пластиків з додатками. Оце перед вами протопаста з глітером. І вона летить аж бігом, Єсан теж. І взагалі, мій досвід з цим принтером в плані друку суто позитивний. Все, що я в нього совав, ну, просто працює. В цьому плані він навіть кращий, ніж мій ранній К один С. У того до сих пір буває шиза з bed level ом, коли він не чує датчики, потребує ручного ребута і совання принтбеду догори вниз. А цей Просто працює. Ладно, час останнього факту. Цей принтер в мене вже пару місяців, і багато речей, що ви бачили в кадрі, були надруковані саме на ньому. Наприклад, усі предмети до Хеллоуіна або лайтбокси з минулого відео. Тож давайте потроху переходити до висновків. Що я про нього думаю? Це чудовий принтер за свої гроші. І гроші тут дуже важливий параметр. Коли він тільки приїхав до нас, ціна була буквально на тисячу гривень дешевше за К один С. Це, звісно, несерйозно. Краще тоді вже взяти К один С, бо докупивши два вентилятора і вебку, ви ту тисячу гривень перекриєте аж бігом. Але після ретельних, активних комунікацій ціну на нього було успішно скинуто. Прям зараз перевіряйте актуальну ціну в описі, якщо дивитесь це в дві тисячі двадцять п'ятому. Він коштує вісімнадцять з половиною тисяч, тобто майже на шість тисяч дешевше за версію С. І така ціна — це вже бімба. Це лише трошечки дорожче за Кобру і Core X Z модель. Але за ці гроші ви отримуєте набагато більш здібний принтер, назвемо його так, мені подобається. Тут і сучасна кінематика, досить файний ход, коротше, робоча лошадка. Його слабка сторона — то відсутність теплової камери. В принципі, це питання легко вирішується різкою акрила або Д С П. Вінк-вінк, але це треба рішати, якщо, звісно, вам хочеться подрукувати А Б С або нейлоном. До речі, Creality про цей факт прекрасно знає і в своїх маркетингових матеріалах позиціонує його як D I Y Printer. З китайської це перекладається як «доробіть його за нас». Що іронічно, я сам, в принципі, дуже навіть за таку схему. Допрацювання тут будуть в основному прості і зрозумілі, а повна сумісність фрейму з К один С дозволить брати вам з його пулу моделей. Тому загальний мій висновок — раджу до купівлі. Дешевша версія ікс один Carbon К один С вийшла дійсно вдалою. І я можу тільки порадіти за споживача, якому дістанеться класний пристрій за меншу ціну. Саме для цього і потрібна конкуренція. Але, що цікаво, в ARTLINE є й безкоштовні речі. Наприклад, підписка на цей канал там внизу і лайк під відео. Скористайтеся можливістю, бо вже з наступного місяця ці опції можуть потребувати підписку на ARTLINE Plus в годичному варіанті за тринадцять доларів тридцять сім центів. Побачимось в наступному відео, якщо ви підпишетесь.